Друзі, привіт! Почали з'являтися нові повідомлення про нові порушення в Резерв Плюс, а саме за непроходження або відмову від проходження В Л К. І ось це тепер причина для розшуку. В цьому відео я вам поясню, що це означає, яке правопорушення дійсно має місце бути, а де можуть бути зловживання Т Ц К в цій темі, та як, головне, захищатися, якщо ви отримали таке повідомлення. Ну і, звісно, про обмежено придатних також буде цікава інформація та перша судова практика. Одразу на початку нагадую, прямо зараз підпишіться на канал, якщо вам цей канал подобається, <laughs> ставте вподобайки, поширюйте відео з цього каналу, ви допомагаєте його розвивати. Одразу скажу, важливо розуміти, що не пройти В Л К відповідно до закону можна тільки двома способами. Перше – це не з'явитись за повісткою, якщо викликали на В Л К. І друге – не прийти ось на цей переогляд, якщо тільки ви обмежено придатний. Усі інші причини, там сплинув строк дії В Л К або відсутня В Л К, інформація про В Л К, наприклад, у реєстрі з якихось причин, все це незаконні причини, тому що закону, який би встановлював обов'язок проходити ось за своєю ініціативою В Л К, немає. Більш того, і в правилах військового обліку такого обов'язку для громадян немає. Якщо ми відкриємо правила, ми побачимо, що так, дійсно тут є обов'язок проходити медичний огляд, але ж дивіться уважно. За направленням Т Ц К, за рішенням відповідних керівників. Якщо ви відкриєте закон про військовий обов'язок військову службу або про мобілізацію, ви також там знайдете інші слова. Є обов'язок з'являтись до Т Ц К, але знову ж таки за викликом для проходження медогляду. А виклик у нас це і є повістка. І тільки єдиний закон, який поклав на обмежено придатних обов'язок самостійно ось пройти цей переогляд до п'ятого червня, це ось цей закон тридцять шість двадцять один, про нього також було дуже багато інформації на цьому каналі. Таким чином, якщо хтось пройшов В Л К багато років тому, або навіть якщо більше року тому пройшов В Л К і ось цей строк під час дії воєнного стану нібито закінчився, це не створює, тим не менш, обов'язку для громадянина самостійно з'являтися, проходити В Л К і, відповідно, не створює і правопорушення у разі непроходження В Л К. Тому, коли ми бачимо в Резерв Плюс ось таке повідомлення, причина розшуку, непроходження В Л К, то, скоріш за все, вони, ось ці порушення, стосуються або обмежено придатних, перевірте свої документи, ви повинні це, напевно, що знати, чи є у вас, був такий статус у вас, або це порушення і зловживання можуть бути з боку Т Ц К, або, знову ж таки, якісь технічні збої ось з цим реєстром. І тут я вам поясню, що можна зробити. Перше, можна звернутися до Т Ц К І е, письмово і спробувати дізнатися причину, чому таке повідомлення з'явилось. Можливо, все ж таки була повістка на В Л К, тому що ми знаємо, що в Резерв Плюс там окремо відображається неявка за повісткою як порушення, але тут же ми бачимо саме непроходження В Л К. Тому ось цей момент насправді є таким непрозорим і незрозумілим, чи це повістка на В Л К була і неявку вони, скажімо так, відобразили як непроходження В Л К, чи все ж таки це ось саме це непроходження В Л К обмежено придатним, або знову ж таки зловживання з боку Т Ц К із строками дії В Л К. Тоді ви звертаєтесь до Т Ц К і чекаєте на їх відповідь, скажімо так. Наприклад, ви дізнаєтеся, що все ж таки це була неявка за повісткою на В Л К. Тут можуть бути застосовані усі методи на загальних підставах, які застосовуються для захисту прав. Це і неналежне оповіщення поштою, коли, як була надіслана ця повістка, потрібно це досліджувати. А також, що головне, це і сплив строків притягнення до адміністративної відповідальності. Якщо це була повістка, то це строк у три місяці. Це вже така, знаєте, навіть усталена практика у судах. І, до речі, про таку судову практику, цікаву і дуже корисну, я щоразу повідомляю у своєму телеграм-каналі. Переходьте туди, підпишіться, там багато корисної інформації. І також, що головне, от саме для цього випадку ви можете знайти там у прикріплених повідомленнях на каналі безкоштовний зразок заяви щодо от зняття із розшуку у зв'язку з спливом строку притягнення до відповідальності в три місяці. Тож підписуйтесь. Ну добре, а якщо Т Ц К не відповість, що також буває нерідко, або, наприклад, відповість вам щось у стилі, що ви самі винуваті, строк дії В Л К сплинув, ви повинні були пройти ось це В Л К повторно, а я вже вам пояснила, що обов'язку такого ні в законах, ні в правилах військового обліку немає. Ось за такої позиції дійсно потрібно буде звертатися до суду. Дещо інша справа з обмежено придатними. От щодо цих осіб дійсно був встановлений обов'язок пройти В Л К до п'ятого червня, і це було встановлено законом. І ось тут можливі два варіанти. Перший варіант, коли людина мала намір пройти В Л К і вчинила певні активні дії в цьому напрямку. <laughs> Ну, наприклад, згенерувала чи намагалась отримати направлення на В Л К, от, наприклад, через Резерв Плюс, але з незалежних від цієї людини підстав не пройдено було В Л К до п'ятого червня. Тут я маю вам сказати, що ваша інспектор права була права. <laughs> Я наголошувала про це неодноразово у своїх відео на каналі, що якщо людина хоча б вчинить певні дії, які підтвердять її намір пройти В Л К, тобто що ця людина не ухиляється від проходження В Л К, то складу правопорушення не буде, адже немає умислу ухилитись від В Л К, немає, а навпаки, Є конкретні дії, якими можна підтвердити якраз намір виконати цей обов'язок. Тепер я вам покажу на підтвердження своїх слів конкретний приклад із судової практики. Позивач, установлений ось цей законом період, вжила заходів на виконання покладеного обов'язку. Це, до речі, жінка військовозобов'язана. Самостійно звернулася через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного і резервіста з метою отримання направлення на В Л К для проходження медогляду. В отриманні направлення на В Л К їй було відмовлено, про що їй надійшли сповіщення у застосунок Резерв плюс. Бачите, навіть е, спроба була зафіксована, тобто вона не змогла отримати це направлення. Тобто лише спроби вже достатньо для того, щоб суд ось саме таким чином, чином, як я вам сказала, кваліфікував дії позивача. За обставин, коли позивач дотрималася ось законом визначеної процедури, самостійно звернулася для отримання направлення, а держава в особі Міністерства оборони відмовила <laughs> у видачі такого направлення, то, на переконання суду, негативні наслідки від такої поведінки органу влади не можуть перекладатися на приватну особу. Ось так. І як наслідок суд констатує, що правильно, відсутність підстав вважати, що в діях позивача наявний склад адміністративного правопорушення, який передбачений частиною третьою статті двісті десять КУпАП. Тобто, друзі, відповідальності немає. А тепер говоримо про інший варіант, коли обмежено придатний громадянин не вчинив жодних дій щодо проходження В Л К, не згенерував направлення, не знав, наприклад, навіть про це, якщо там живе за кордоном. Я знаю багато людей, які довго вже там живуть, вони і знати не знають, що є такий обов'язок. От як захищатися від штрафу в такому випадку з юридичної точки зору? Найбільш такі реальні підстави скасувати штраф – це процедурні підстави, перш за все, строки притягнення до адміністративної відповідальності. І відповідно, якщо така людина не пройшла В Л К та про це з'явилось ось таке повідомлення в Резерв плюс, порушення правил обліку, як не проходження В Л К, то у Т Ц К є три місяці, тому що ось поява цього повідомлення і його дата свідчить про те, що Т Ц К виявили правопорушення. Отже, вони мають протягом трьох місяців накласти адміністративне стягнення. А от якщо ж такого повідомлення немає, то відсутні докази того, що Т Ц К виявили правопорушення. І відповідно, по аналогії от з неуточненням даних, у них буде рік, щоб виявити і накласти таке стягнення. Скоріш за все, вони будуть застосовувати саме ось цей строк. Ну а якщо це відео для вас було також корисним та інформативним, не забувайте сигналізувати в коментарях, пишіть свою думку, робіть репости цього відео та підписуйтесь на цей канал. Ваша інспектор права.